Привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо роботу умовної конструкції if-else у мові програмування C-Sharp. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте дізнаємося, що таке умовні конструкції. За допомогою таких конструкцій ви можете прописати певну умову. Якщо вона виявиться коректною, тоді ви зможете виконати один кусочок коду, а якщо ж умова буде некоректною, тоді ви за бажанням зможете виконати якийсь інший кусочок коду. І от, можливо, звучить трохи складно, але на ділі все дуже і дуже просто. Щоб нам створити певну умовну конструкцію, нам достатньо прописати ключове слово if, з англійського це якщо. Далі ми описуємо круглі дужки, і в них ми описуємо саму по собі умову. На, наприклад, для початку давайте ми опишемо дуже просту умову, якщо п'ять буде дорівнювати п'яти. І тут я хочу звернути увагу, що для перевірки на рівність нам потрібно прописувати саме два знака рівності, бо якщо ми пропишемо лише один знак рівності, то це наче буде, що ми в оцю п'ятірку намагаємося встановити таке значення, як інша п'ятірка. Ну, тобто не зовсім те, що нам потрібно. Тому для перевірки на рівність використовуємо два знаки рівності. Ну і на даний момент це буде дуже дурна така перевірка, адже вона завжди буде спрацьовувати, в нас п'ять воно завжди дорівнює п'яти. Тому ми давайте з вами трошки ускладнимо програму, ми будемо отримувати від користувача певне значення, а далі ми вже це значення будемо перевіряти. Тому я тут про, я тут створю нову якусь зміну, нехай вона буде називатися як user. Далі я зразу звертаюся до класу convert, звертаюся до методу to int тридцять два, щоб сконвертувати все це в тип integer. І далі я просто звертаюся до класу console, я звертаюся до функції readline і буду отримувати від користувача певні дані. А тепер я просто можу підставити сюди в умову те, що ми тепер перевіряємо те значення, яке ми отримали від користувача. І от нарешті, якщо тепер те, що введе користувач, воно буде дорівнювати п'яти, то ми з вами будемо виконувати код, який буде всередині оцих фігурних дужок. І тут може бути як один рядок коду, так і безліч рядків коду. Я давайте все, що на, все, що зараз зроблю, я просто тут пропишу, наприклад, write line і буду виводити е, таку інформацію, як number is five, тобто число дорівнює п'яти. І ще на самому початку ми давайте будемо виводити певний текст, щоб просто ми розуміли, коли вже програма в нас почалася. Тепер ми все це можемо зберегти, також запускаємо всю програмку. Далі в нас тут виводиться інформація про те, що нам потрібно щось ввести. І давайте я введу наразі число п'ять. Після цього ми помічаємо, що в нас ще виводиться інформація number is five. Тобто, як все зараз працювало. Ми ввели певне число, далі ми перевірили, що якщо те, що введе користувач, воно буде дорівнювати п'яти, Тоді ми будемо виконувати код серед оцих фігурних дужок. Ну, в нашому випадку тут просто виводиться певний текст на екран. У той самий час, якщо я спробую ще раз все це запустити, але наразі введу вже якесь інше число, наприклад, шість, тоді умова, м, вона вже не є коректною, адже шість воно не дорівнює п'яти, умова некоректна, а тому в нас все, що ось тут було записано, воно просто не виконується. Ось так і працюють умовні конструкції. Щось перевіряють, якщо умова коректна, тоді ми щось виконуємо, якщо не коректно, тоді нічого в нас виконуватися не буде. Ну і тепер давайте ще розглянемо, які тут є різні оці умови. Е, Тобто ми можемо перевіряти з вами на рівність, для цього два знака рівності прописуємо. Можемо перевіряти на нерівність, тоді ми прописуємо знак оклику і дорівнює. Це буде перевірка на нерівність. Е, Додатково ми можемо перевіряти на більше, на менше, менше або равно, або більше або дорівнює. Да? Тобто ось такі тут можуть бути перевірки. Ну і, наприклад, якщо я залишу зараз більше або дорівнює, і таке все спробую запустити, то ми просто помітимо, що будь-яке число, яке буде більше або дорівнювати п'яти, е, яке я тут пропишу, воно буде пере-, проходити всю цю перевірку. Тобто вписав сімдесят вісім, воно більше, ніж п'ять або дорівнює п'яти, е, тобто умова виявляється коректною, і цей код він знову ж таки спрацьовує. Із цікавого тут ще є перевірка булевих значень. От, наприклад, я давайте створю зараз нову змінну, е, вона буде називатися як isHasCar, тобто чи має хтось машину, і значення ми можемо встановити або true, або ж false, тобто або має, або не має машину. І от тепер давайте я, можливо, навіть не буду створювати якийсь окремий if, е, я прям, прямо ось тут пропишу ще один, е, оператор if, таке можна робити, в цьому не буде ніякої проблеми. І тепер я хочу просто перевірити от саме цю змінну. Для цього я можу використовувати ті самі конструкції, які ми використовували ось тут. Тобто я можу прописати, що якщо isHasCar, воно буде дорівнювати значенню true, тоді ми давайте на екран будемо виводити ще певний рядок тексту, і тут буде нап-, і тут буде написано щось на кшталт true. Ну, просто ось такий нехай текст. Е, Звісно, якщо я таке зараз е, запущу і введу, по-перше, число, яке буде більше, ніж п'ять, то в такому випадку в нас все спрацює, в нас буде вводитися текст true ось тут, ну а також number is five. Тобто ми наразі прописали з вами звичайну перевірку, е, де ми перевіряємо змінну bool на, е, на таке значення як true. І ви завжди можете ось в такому форматі все це записувати, але також для булевих оцих змінних існують більш скорочені версії для перевірок. І якщо ви хочете перевірити просто на значення true, ви можете лише прописати назву самої змінної, і це буде те саме, що ви перевіряєте на значення true. Тобто, якщо я отак от залишу, е, всю цю умову, це означає те, що Ця умова буде спрацьовувати тільки в тому випадку, якщо isHasCar воно дорівнює значенню true, інакше ця умова не буде спрацьовувати. Крім того, я можу тут прописати, е, наприклад, false, і якщо я хочу перевіряти саме на значення false, то я можу прописати, по-перше, ось так, перевірка на значення false, або я можу поставити просто перед цією змінною знак оклику, і це буде те саме, я перевіряю зараз на значення false. Ну і для прикладу, давайте навіть е, ще раз ми все це запустимо, е, введемо, введемо якесь число, наприклад, вісім, ну і ми зам- помічаємо, що тут знову ж таки true виводиться, ну тобто той самий текст виводиться, але вже перевірка в нас інша. Ми перевіряємо саме нашу змінну на значення false, і якщо змінна зі значенням false, тоді в нас оцей код він буде виконуватися. Тобто для булевих е, змінних трохи є більш скорочені версії, як можна виконувати перевірки. І звісно ж, в подібному форматі ви можете перевіряти будь-які типи даних. Наразі я перевіряв тільки integer і bool, але також ви можете перевіряти і такі типи даних, як float, double, string, char і будь-які інші типи даних, з якими ми вже з вами працювали. Е, Ми просто будемо вже на типі даних integer все це перевіряти, адже так просто буде нам зручніше. Ще один момент, про який хочу розказати, це те, що оці фігурні дужки, ви насправді їх можете ігнорувати. Їх можна ігнорувати в тому випадку, коли у вас в самому операторі знаходиться лише один рядок коду. От, наприклад, конкретно для цього оператору тут є лише один рядок коду, а тому я спокійно можу видалити оці фігурні дужки, ось таким, наприклад, чином, і цей код він досі буде повністю коректно написаним. Тобто, якщо умова буде правильною, тоді в нас виконається лише один рядок коду, ну і для одного рядка коду ми можемо не дописувати фігурні дужки. Разом з тим, для оцього вже оператору фігурні дужки краще не видаляти, адже тут ми бачимо, що тут є декілька рядків коду. Ну і щоб всі ці рядки коду вони виконувалися в нас, в тому випадку, коли умова є коректною, то нам тут точно треба зберегти оці фігурні дужки. А тепер давайте розглянемо такий додатковий оператор, який називається як else. Else він завжди існує лише в парі з оператором if, тобто не можна else ось так прописати де завгодно, він завжди буде видавати помилку, він лише може йти в парі з оператором if, і else ви його можете записувати після if. Else буде спрацьовувати в тому випадку, коли основна умова вона виявилася некоректною. Else не є якимось обов'язковим оператором, ви його можете прописувати лише за бажанням, якщо вам потрібно виконувати якийсь додатковий код, що повинен виконуватися, якщо основна умова виявилася некоректною. І от, наприклад, я дійсно хочу дописати такий оператор, і тут в цьому операторі я давайте буду також виводити щось на екран і просто буду писати, наприклад, такий текст, як else. До речі, тут в else у мене буде лише один рядок коду, а тому ці фігурні дужки я також тут прописувати не буду, адже вони не є тут обов'язковими, бо в нас лише один рядок коду. І от як наша програма зараз буде працювати.
Е, У випадку, коли ми введемо число, яке дорівнює п'яти або більше, ніж п'ять, то в нас працює оцей оператор, і else він буде проігнорований, тобто буде працювати ось цей код. Але якщо я введу якесь число, яке, яке буде менше, ніж п'ять, оцей оператор він вже буде некоректним, і тому в нас е, спрацює просто else. Давайте ми таке з вами перевіримо і введемо, наприклад, давайте для початку якесь е, менше число, наприклад, чотири, і ми помічаємо, що в нас дійсно основний оператор він не спрацьовує, а спрацьовує else. Ну і тут спрацьовує певний код, в нас просто вивід інформації на екран. У той самий час, якщо я введу якесь число більше, наприклад, там сім, то вже в нас буде спрацьовувати оця основна умова і буде виводитися там як значення true, так і значення number is five. Ну, е, хоча цей текст не дуже вже підходить, але е, тим не менш він також в нас буде виводитися. Тобто else — це просто такий додатковий оператор, е, ви можете його прописувати за бажанням, і його логіка в тому, що він буде виконувати певний код у тому разі, якщо основна умова вона виявиться некоректною. І ось, окрім операторів if, а також else, існує ще один оператор, який називається else if. Else if – це також не обов'язковий оператор, прописувати його можна лише за бажанням. І else if він додає нам якусь додаткову умову до нашого оператора if-else. Тобто else if, воно завжди записується поміж if, а також else, наприклад, десь ось тут ми його можемо записати. Ну і записується він ось таким чином. Else if, далі ми прописуємо круглі дужки, в них ми описуємо певну умову. Ну, наприклад, давайте я буду перевіряти, що якщо користувач введе число один, також тут можна не тільки на рівність перевіряти, можна на більше, менше і так далі все це перевіряти. І якщо він введе саме число один, то ми також будемо виконувати лише один рядок коду, і я просто буду писати number is one, тобто номер в нас один якби. І важливо розуміти, що else if його не можна записати ось так окремо, це завжди буде видавати помилку. Також його неможливо записати до оператора if, він завжди повинен йти після нього. І якщо у вас є ще оператор else, то неможливо записати else if після нього. Це також буде видавати помилку, хоч може це якось і спрацює, але все одно це просто не буде коректно е, працювати в плані логіки програми. Тому else if – це такий оператор, який завжди прописується поміж, і тут ви можете вказати додаткову умову. І от ми давайте таке з вами спробуємо запустити та протестувати. Я, наприклад, зараз впишу саме число один, і ми помічаємо, що в нас вводиться number is one. Тобто, як працює зараз програма? Ми з вами спочатку перевіряємо першу умову. Оскільки я ввів число один, то умова виявилася некоректною, а тому весь оцей участок коду він просто був проігнорований.
Далі в нас є else if, де ми знову ж таки щось перевіряємо. Тут в нас умова виявилася коректною, тому в нас працював цей код, і все, що було далі, воно просто тепер в нас проігноровано. Так само, якщо я зараз впишу, наприклад, число, яке буде більше, ніж п'ять, ну, наприклад, давайте от введу число сім, то ми помітимо, що в нас if воно спрацює, а все інше буде проігноровано. Тобто, як би ви не старалися, у вас завжди буде спрацьовувати лише один оператор, а інші будуть просто ігноруватися. Також важливо розуміти, що оцих операторів else if може бути безліч. Тобто ось тут я можу прописати ще хоч десять, хоч двадцять цих операторів else if. В кожному я буду перевіряти щось конкретне. Ну, наприклад, тут я перевіряю на значення нуль, а тут я перевіряю на значення, яке буде мі-, менше, ніж мінус один. І тут, наприклад, я буду виводити такий текст, як zero, а тут я буду виводити number is less than, і давайте мінус один навіть напишу. Ну і, звісно, таке я також можу запустити. Тепер, наприклад, ми давайте введемо з вами число, яке буде мінус шість, і в такому випадку ми просто замітимо, що в нас буде вводитися number is less than мінус один. Тобто оцей else if він спрацьовує, ну а else він ігнорується. До цього всі оператори вони просто не спрацьовували, адже умова була некоректною. І на майбутнє ви все це можете комбінувати так, як вам це буде зручно. Тобто ви можете просто прописати сам по собі оператор if, ви можете до нього дописати лише, наприклад, оператор else, або ж ви можете до нього дописати лише один або декілька операторів else if, і у вас якби буде декілька перевірок. Тобто все це можна комбінувати і створювати саме ті перевірки, які будуть потрібні саме для вашої програми. А тепер ми давайте з вами поговоримо про те, яким чином в одному операторі можна прописати відразу декілька перевірок. Наразі в кожному з операторів ми прописували лише одну перевірку, тут була одна перевірка, також одна перевірка, ну і так далі. Повсюди лише по одній перевірці. Але насправді в будь-якому операторі if або ж else if ви можете відразу записувати декілька перевірок. І я, наприклад, давайте зараз зроблю так, що ось тут, в цьому операторі, я буду перевіряти, що якщо user воно буде більше або дорівнювати числу п'ять, а також я додатково хочу тут перевіряти ще, якщо is has car, воно буде дорівнювати значенню false. І якщо це все буде правдою, тоді я буду виводити тут на екран відразу і значення true, а також буду виводити е, такий текст, як number is five. І от, щоб мені об'єднати дві перевірки в одному операторі, мені потрібно прописати спеціальну додаткову конструкцію. Я просто, я просто прописую два амперсанти, і тепер моя логіка буде заключатися от в чому. Якщо перша умова, а також друга умова, вони будуть обидві ці умови коректними, тоді в нас буде виконуватися код, який записано ось тут всередині фігурних дужок. Ну і давайте навіть таке ми спробуємо запустити та протестувати.
І наразі я введу дійсно число, яке буде більше, ніж п'ять, наприклад, сім, і ми помічаємо, що у нас все спрацьовує коректно, адже що перша частина, що друга частина, вони обидві е, правильні, а тому весь цей оператор він також е, тепер є правильним, і в нас ось цей код він виконується. Разом з тим, якщо я, наприклад, зараз вкажу значення true, і давайте ще раз перезапущу програму. І от я так само ввів число сім, але тепер в нас працював else, тобто був виведений ось цей текст. Чому так відбулося? Тепер в нас перша частина умовної конструкції, вона коректна, тобто дійсно я ввів число, яке більше, ніж п'ять, але друга частина, вона вже некоректна, адже тут ми перевіряємо, що ця змінна повинна бути дорівнювати значенню false, а вона дорівнює true. І оскільки в нас хоча б одна частина некоректна, то весь цей оператор він також не спрацьовує. І так відбувається через те, що ми з вами прописали два амперсанти. Два амперсанти, їх ще можна називати як логічне і. Тобто ці амперсанти, вони кажуть про те, що і перша, і друга частина повинна бути коректною, лише тоді весь цей оператор також є коректним. Окрім амперсантів, можна ще прописати логічне або. І в такому випадку нам важливо, щоб хоча б одна частина була коректною, тоді весь цей оператор він також буде спрацьовувати. І от, наприклад, я давайте ще раз повторно запущу програму. Знову ж таки, я буду вводити те саме число, і ми помічаємо, що перший оцей наш оператор if, він якраз і спрацьовує. Тобто перша наша частина, вона коректна, друга частина досі некоректна, але оскільки ми прописали логічне або, нам важливо, щоб хоча б одна частина була коректною, тоді весь оператор він спрацьовує. Тому на майбутнє для опису різних умов ви можете використовувати оператори if, else, або ж додатково ще додавати else if. Ну і в кожному такому if або ж else if ви можете прописувати безліч додаткових е, операцій, цих умов, і їх ви можете описувати за рахунок логічного або, або ж за рахунок логічного і. Він записується як два амперсанти. А тепер я пропоную розглянути якийсь практичний приклад роботи з умовними операторами. Ми з вами будемо створювати щось на кшталт системи реєстрації. Звісно, ми ніяк не будемо зараз підключатися до бази даних, ми ніяк не будемо взаємодіяти з якимось ресурсом. Ми лише просто перевіримо з вами ті дані, які будемо отримувати від користувача. Якщо він буде вводити коректний, там, наприклад, логін або ж пароль, то ми будемо умовно його реєструвати та будемо видавати певну інформацію. Все це буде можливим лише за рахунок умовних конструкцій. І от, наприклад, ми давайте з вами для початку пропишемо просто певний текст, який ми будемо виводити. Тобто ми будемо питати користувача, щоб він ввів якесь ім'я.
Далі ми давайте створимо з вами певну зміну, нехай вона буде називатися як роль. І далі ми просто з вами в цю зміну будемо поміщати ті дані, які отримуємо від користувача. Тут важливий момент, оскільки ми з вами працюємо зі стрінгом, то нічого конвертувати не потрібно, просто записуємо readline і отримуємо оцей текстовий рядок, який введе сам користувач. Далі ми давайте запишемо відразу перевірку. Якщо користувач введе такий логін або ж таке ім'я, як адмін, тоді ми його тут, тут наче будемо реєструвати, але відразу я ще хочу прописати тут else. Причому в else у мене буде лише один рядок коду, тому фігурні дужки я не, до, не додаю. І тут я, наприклад, буду прописувати щось на кшталт console writeLine, і, наприклад, буду казати, що user's name is, і просто буду виводити ім'я користувача. А ім'я користувача можна, звісно, ось так вивести на екран, і це буде коректно, але також просто хочу показати, що тут можна використовувати відформатовані рядки. Тобто я прописую, наче місце, куди я щось підставлю, для цього я прописую фігурні дужки та певний індекс. Починається тут індекс з нуля, оскільки це перше, що я буду підставляти, то просто прописую нуль. І далі вже через кому я можу просто вказати, що я буду якісь дані підставляти, ну і оскільки тут лише з однією, ну, з одні, з одним якби значенням я працюю, то оце одне значення, воно сюди буде підставлено. Ми вже можемо, в принципі, все це протестувати. І давайте я наразі введу якесь неправильне ім'я, наприклад, сам. І ось ми помічаємо, що в нас вводиться user's name is some. Тобто все спрацьовує, в нас спрацьовує перевірка, і оскільки ми не адміністратор, то в нас просто спрацьовує else. Тепер ми давайте щось більше ще пропишемо. Ми давайте, наприклад, ось тут будемо ще також від користувача отримувати якісь певні дані. І, напевно, давайте я тут буду отримувати... Давайте ось так ми зробимо. Тут, наче я буду отримувати логін від користувача, і тут буду виводити ще users, login is, а тут я вже буду отримувати саме ім'я користувача. Нехай в нас буде така логіка. Далі я е, прописую майже те саме. Єдине, що ось тут у нас буде тепер е, інша зміна, це зміна name, я отримую якби ім'я користувача. І ще за подібною логікою ми давайте будемо від користувача отримувати вік. Е, вік я вже пропоную записувати в short, адже int це буде занадто багато. Ну і тут просто прописуємо age, наприклад. Також не забуваємо все тоді це сконвертувати. Ми будемо використовувати toInt шістнадцять. Раніше використовували toInt тридцять два, і ми використовували toInt тридцять два, адже integer він тридцять два біта займає, тому такий метод використовується. А зараз ми використовуємо short, і тут нам знадобиться toInt шістнадцять, тому його і прописуємо. І тут ми давайте пропишемо дуже прості умови. Наприклад, я буду перевіряти, що якщо age він буде більшим за нуль, А також, якщо age він буде меншим, ніж, наприклад, там сто десять, нехай, тоді ми будемо розуміти, що користувач ввів коректний вік, і ми просто цей вік будемо виводити, наприклад, на екран. Для цього мені достатньо тут прописати просто звернення до console, далі я звертаюсь до WriteLine, і тут я буду п-, прописувати наступне, це я буду писати users age is, далі я сюди буду підставляти якісь дані, а також давайте буду виводити ще ім'я users, е, users name, єдине отак прям пропишу, і буду підставляти сюди ім'я. Тут я вже, бачите, індекс збільшую, тобто тут був нуль, а тут вже один. І далі через кому я просто підставляю age, а також підставляю name, який ми з вами отримали. Е, Крім того, я допишу тут ще оператор else, і в операторі else я буду виписувати е, певний текст. Наприклад, ми тут будемо писати write line, будемо писати error, тобто помилка, а також age будемо, наприклад, встановлювати як нуль. І е, яка зараз буде логіка? Тобто, якщо користувач він веде якийсь занадто неправильний вік, він буде там е, менший, ніж нуль або більший, ніж сто десять, тоді у нас буде виводитися помилка, і ми якби будемо просто е, змінювати його вік на нуль або ж там на один, ну це не принципово вже важливо. Якщо ж він буде вводити все коректно, то ми будемо виводити як його вік, так і його ім'я. Ну і давайте ми спробуємо все це запустити та й просто протестуємо. Отже, в нас тут вводяться певні повідомлення, ви на них зараз не звертаєте жодної уваги. Ми давайте просто введемо, наприклад, адмін. Після цього ми заходимо якби в саму по собі умову. Тут ми можемо ввести ім'я, наприклад, Alex, а також давайте введемо вік, ну нехай п'ятдесят. Після цього в нас вводиться users age п'ятдесят, а також що ім'я користувача це Alex. Тобто все спрацьовує коректно. Таким чином, на базі оцих умовних операторів ми з вами створили досить цікаву програму, де ми якби умовно можемо реєструвати користувача, але по факту в майбутньому, коли ви будете вже взаємодіяти з базою даних, ви дійсно ось в такому самому ключі ви і будете реєструвати користувача. Ви будете отримувати дані, перевіряти їх, та якщо все коректно, будете його реєструвати. Але вже не просто якби уявно, а саме в базі, в базі даних та саме на вашому там сайті або в якомусь проєкті. Таким чином, ми з вами ознайомилися з цією важливою темою. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимося пізніше. Бувайте!